Лазерне омолодження по жіночому ще називають лазерна корекція стінок вагіни, це 2 лазерна реконструкція піхви. Застосовувати краще після пологів та в репродуктивному віці, коли треба стимулювати вироблення колагену та еластину. Організм, ці точки, які наносить лазер, хоче закрити і виробляє будівельний матеріал. А коли вже є атрофічні зміни на тлі клімаксу, то треба цю процедуру додавати до інших методів лікування, такі як естрогенові мазі, овістін, дивитись гормональне дзеркало. Якщо менопауза, то додати гормони. Також ви не можете її робити, якщо у в маску є лікоцити чи запалення. Бо ці тисячі мілкових точкових розрізів лазером. Якщо інфекція, то запалення може піти глибше. Треба спочатку пролікувати запалення. Також, якщо є дисплазія, теж не можна, поки її не вилікувати, щоб не стимульнути процес. Процедуру краще робити за пару днів після місячних щоб все зажило до слідуючого цикла. Бо якщо буде рана, то туди може прижитись клітина під час місячних зендометрій, може бути ендометріоз. На курс 3-5 процедур з інтервалом півтори місяці. Дуже багато жінок відчуває покращення, навіть коли простужені після першого сеансу, З носа тече внизу все добре. Процедура не болюча, зазвичай використовується знеболюючий крем. Посилання на сторінку, де буде більше інформації, буде в описанні відео чи в першому закріпленому коментарі. Бажаю здоров'я!